Сьогодні хочу нагадати про магазин домашнього текстилю, в якому є все для нашого комфорту. З магазином співпрацюю вже не один рік, тому товар замовляйте сміло. Отримала ось таке класнюче покривало, ну і, звичайно, набір постільної білизни. Постільна білизна знаходиться в такому зручному чохлі. Якщо вам треба комусь на подарунок або ж для себе, то це якраз саме. Дуже ніжна і гарна постільна білизна з тканини муслін жатка. Така тканина вас зігріє в прохолодну погоду, а коли спекотно, вам під нею буде дуже комфортно спати, тому що вона не прилипає до тіла. Ця тканина не сідає, не линяє, не кошлатиться, і після прання її не треба гладити. Це теж великий плюс. Підковдра на блискавці. Блискавка йде майже на всю ширину підковдри, тому ковдру дуже зручно одягати. Є різні принти і різні розміри. Дівчатка, хто не має ще такої постільної білизни, рекомендую. Не пошкодуєте ніколи. Ось таке гарне покривало. Покривало взагалі супер. З однієї сторони такий гарний візерунок. Теж є в кольорах, дівчатка. Оце дуже велике покривало. А з цієї сторони така еко-овчинка. Воно ніби подвійне таке покривало. Гарне, те, що треба. На зиму можна під телевізором вкутатись у прохолодну погоду. І так заслати на ліжко і відпочити на ньому. Дуже приємно. Клас. Хочу вам показати свою подушечку, на якій я сплю вже ціле літо. Ця подушка називається Тісто. Ну, в мене їх дві, ясне діло, але ж покажу одну. Вона дуже швидко відновлює свою форму і всередині не збивається, їй абсолютно нічого не сталося. Так от саме таку подушечку магазин хоче подарувати вам. Завтра оберу переможця серед тих, хто підпишеться на інстаграм-магазин і приєднається до телеграм-каналу. Ну і також ж натисне на «Хочу подушку». Бажаю вам всім успіху!
Добрий ранок, я вже дома. Поки світло є, дамо, дасть Бог, що настроїли. Ну, вчора вообще мені отак вирубило, а я ж на ніч не ставила телефон на зарядку, бо світла ж не було. І утром устала трошки, дивлюсь, зарядки ще є, думаю, полялякаю, зроблю той пирог, а тоді поставлю на зарядку. Як я давай закидать, позакидала відео, думаю, навірно ж позагружалось, а тоді у зарядку всунула, не, не, щось не бере. Включаю, світла немає. От така ситуація. Ну нічого, це ж таке. Тут і пиль... В общем, деревина впала і перебила високовольтну лінію, якусь дуже товсту, що міняли кабель. Ну, це таке, буває. Розказую вам анекдот для настрою. Мамо, мене обідив чоловік, я їду до тебе. Ні, доцю. Зло має бути наказане. Я їду до вас. <laughs> Тьоща п'ять балів. На дворі сьогодні дуже холодно. Таке відчуття, що аж наче десь заморозок. Може, десь на болоті даже і на поверхні і заморозок. Дуже холодно. І уші померзли, і капюшон держала отак, щоб, в общем, так що лучше одіться, і не знаю, як днем, може, і тепліше буде, але зранку дуже холодно. Ну, піду я трошки підснідаю, пару часов посплю, а потім у нас починається переворот у хаті. Не виходить у нас латать труби, воно сочиться, лізе далі, поэтому <laughs> Сережка буде міняти повністю отоплення по всій хаті. Я не знаю, у мене чуб дибом такого вже стоїть. Ну, хай стоїть, я не знаю, мо до Нового году впаде потихеньку. Це таке. Як кажуть, де тонко, там і рветься. Ну, нема другого виходу. Поки оце ще морози не вдарили, будемо міняти опалення. Це сьогодні прийде, поміряє, скільки матеріалу. Оце отаке. Одні непереливки. Чи спала, чи не спала, а два палаци постирали з дідом і вже все приготовили для обрізки батарей і труб. Сижу, да й думаю, дурна моя голова. Ой. Оце ми попали в вагон некурящих, понімаєте? Я оце так, а що слідуюче? <laughs> Інтересно. Катастрофа. І все. Це ж треба таке. Ну, треба, значить. Значить, треба. Може, якось справимося. Десь Сережа поїхав вже заказувати матеріал, щоб завтра привезли. І приїде, і будуть обрізати, виносити оте все. Так ми подсували дивани, позадирали, ну там познімали кругом палаци, а в залі він здоровенний, п'ять на чотири. Так ми його диван отсунули, да позадирали, щоб, в общем, по кругу ходити можна було.
Ай, капець. У мене є рецепт е, торта медовика. Цьому рецепту сто один год. А який же ж і добрий медовик. Добрішого торта я не їла. Ну там тісто треба зробити, і щоб воно тиждень стояло. Так я оце вже собі метикую, коли <laughs> числа двадцятого, мабуть, треба його замісити. І поставлю, хай стоїть. А тоді через тиждень попекти коржі і сметанку, літр сметани треба і стакан сахару збить і перемазати губами їж. Такого торта я ніде не їла. Це коли ще, де ще тільки як діток понароджували із моєю кумою. Я хрестила в неї дівчинку. Я вам розказувала, що ми з нею в один клас ходили в інституті, разом учились, за сусідів заміж повиходили. Так от вона мене взяла кумою. І як хрестили Таню, в общем, чоловіка тітка привезла цей торт, матінко рідна. Вона його ціле відро <laughs> привезла, таке відеречко маліроване, вже кусочками порізане. Я кажу, що ж це за торт такий? Вона каже, королевський. Тиждень тісто стоїть. І ото я тоді куму, а ну, випитать. І оце скільки мої люди, стільки год у мене цей рецепт, а скільки йому я <laughs> і не знаю. Треба спекти, обов'язково поділюся з вами. Рецепт бомба. А може ви його і знаєте. Розкажу ще вам анекдот коротенький і піду щось їсти варить, бо голий Вася, <laughs> нема ніде нічого. В общем, звонок. Саня, ты где? Тебя уже целый час шеф ищет. Передай шефу, что хорошего сотрудника трудно найти. <laughs> А так. Люди добрі, я спала. Оце тільки встала. Це капець. Вирубилась, мене ще дідушка двері прикрив, спи. <laughs> Пожалів. Евань. А що я тепер буду ніч робити, я не знаю. Ах, спати мушу робити, мушу, тільки треба знайти де. Всі дивани поскладувані і витягнені посеред комнати, щоб кругом доступ був до, до стін. Коротше, вже половину обрізали опалення, Сережка вже поїхав на сьогодні додому, а завтра продовжать. Завтра вже й матеріал привезуть новий. Оце таке. Зараз розкажу вам коротенький анекдот для вечірнього настрою. Мам, давай візьмем котенка. Ні, дочка, він як виросте, так по углам начне. Ну, хоч тігріонка маленького. Ні, доцю. Як виросте тігріонок, так по углах будем спать ми. <laughs> Ну і побажаю вам гарного вечора і доброї ночі. І до завтра. Завтра дуже багато роботи, один день виходного. А скільки треба вспіть? Ну, напланувати наперед нічого не буду, тому що може не получиться. А треба так робити потихеньку і все. І все буде хорошо. Так що до завтра.
Почались і в Лондоні дощі. Не було їх почти ціле літо. Забула прибрати одну м'якушинку з крісла. Зараз побіжу. Дівчат, мию підлогу, намокла, заносила, поки все позаносила і дощ перестав. Дивлюсь новини і просто, ну, жах, просто жахіття. І хто це все може зупинити? Ну, скажіть мені, хто це все може зупинити? От, наприклад, візьмемо, ну, одну особу мене. Якщо я щось захочу, хто мене може зупинити? Хто мене може зупинити? Я, мене ніхто. Особисто мене ніхто. Так, оце незрозуміло, що кожен виступає політик і кожного різна думка. А нам, простим людям, це все не, не зрозуміло.